Почуваєшся пригнічено через своє тіло? По-перше, цінуй те, що твоє тіло може робити. Кожен крок, сміх і подих наближає тебе до твоїх мрій. По-друге, склади список принаймні з 10 речей, які ти любиш у собі, не пов'язаних із вагою чи зовнішністю. І постійно доповнюй його. По-третє, пам'ятай, що справжня краса не лише зовнішня. Впевненість у собі та самоприйняття роблять тебе по-справжньому красивою. По-четверте, сприймай себе як цілісну особистість. Не зациклюйся на недоліках. Побач ту неймовірну людину, якою ти є. По-п'яте, оточуй себе позитивними людьми. Вони допоможуть тобі побачити твою природну красу. По-шосте, заглуши негативні голоси у своїй голові. Заміни їх позитивними твердженнями. По-сьоме, носи одяг, у якому ти почуваєшся добре. Комфорт дорівнює впевненості. По-восьме, критично стався до повідомлень у ЗМІ. Оскаржуй усе, що змушує тебе почуватися менш ніж дивовижною. По-дев'яте, стався до себе з добротою. Прийми ванну з піною, подрімай або проведи час на природі. І нарешті спрямуй свою енергію на допомогу іншим. Ти почуватимешся краще і